Сьогодні, 28 серпня 2025 року, наша столиця Київ стала мішенню масової атаки. Десятки ракет і дронів накрили житлові квартали, зруйнували будинки, забрали життя. Щонайменше 18 людей загинули, серед них 4 дитини. І саме це справжнє обличчя припинення війни по-російськи. Вони не зупиняються, не шукають миру, вони несуть смерть. Ось яка реальність будь-яких розмов про мир із агресором. Нові удари, нові могили, нові сльози матерів. Ми схиляємо голову у скорботі, щире співчуття родинам загиблих, їхній біль сьогодні став болем усієї України. Та ми Україна, ми не здамося, кожен із нас може допомогти, підтримати армію, допомогти родинам постраждалим, поширити правду у світі. Разом ми сильні, ми вистоїмо, ми переможемо.